Наглядова рада СумДУ в її нинішньому складі була затверджена наказом Міносвіти в липні 2022 року, але через російське повномасштабне вторгнення торік не збирались.
Дуже раді бути на героїчній сумській землі, яка продовжувала і в минулому році традиції захисту свободи, волі, незалежності України. Прекрасний університет, в стінах якого ми знаходимося, який не тільки достойним чином представляє Сумщину, а всю Україну. І в багатьох напрямках діяльності, в рейтингах це найкращий університет України сьогодні. Попри те, що він не столичний і працювати тут значно складніше.
Ректор СумДУ Василь Карпуша перед наглядовою радою звітує про роботу університету у 2022 році. Відпрацювали рік у надзвичайно складних умовах. Проте свої позиції у системі вищої освіти України колектив СумДУ вкотре підтвердив.
Це є найбільшим нашим здобутком, що ми вийшли в топ-500 кращих університетів світу, і ми єдині там є серед всіх закладів вищої освіти в Україні. Топ-500 Times Higher Education – це один із самих-самих таких знакових рейтингових агенцій. Ми не опускаємося нижче 5-го, 6-го місця по більшості інших рейтингів.
Оточення міста, обстріли, повітряні тривоги, але й в таких складних умовах загальна кількість студентів в СумДУ на денній формі навчання практично не змінилась. Позитивним для університету став у 2022-му і підсумок вступної кампанії. Це стосується і магістратури, і аспірантури, і прийому на перший курс навчання.
Ми є прикордонна область, ми очікували, що багато вступників поїдуть на Західну Україну, хтось вийде за кордон. В той же час у нас практично плюс 13%, плюс 12% відбулося зростання прийому за денною формою навчання.
У 2022-му в СумДУ наростили фінансування науково-дослідної діяльності, активізувались у міжнародних грантових проєктах, студентській науковій діяльності, на високому рівні в СумДУ освітня і наукова база, спортивне і культурне життя. Заступник голови наглядової ради, народний депутат України і випускник університету Ігор Молоток акцентує: розробки фахівців СумДУ затребувані і у військово-оборонній сфері. Спільно з науковцями університету нещодавно вдалося презентувати робота-мисливця. Це кулемет ПКТ-762, спарений з двома РПГ-7. Комбінована бойова установка діє на дистанційному керуванні.
Командувач сухопутними військами Збройних сил України Олександр Сирський дав високу оцінку можливостям цього робота-мисливця. Це закінчений продукт, ідею якого було Було почато ще з легендарним Да Вінчі, героєм України, і з його побратимами, і втілили в життя це завдяки науці, значить, Сумського державного університету. Я думаю, що це гідний прилад для контрнаступу, як його оцінив сам Олександр Сирський.
Ще один запит науковців до народного обранця – потрібна державна підтримка розвитку університетів, особливо для прикордонних територій, як Сумщина.
Дуже багато питань по дерегуляризації наукових досліджень. Це наш податок на додану вартість. Це ті питання, які суттєво збільшують вартість і таким чином зменшують нашу конкурентність на ринку науково-освітніх послуг.
За зверненням викладацького колективу і керівництва СумДУ Ігор Молоток береться обговорити в парламенті та Міносвіти можливість повернення погодинної оплати викладачів та програму фінансування для облаштування укриттів на час повітряної тривоги. Без цього університету неможливо працювати офлайн. І є особливі спеціальності, такі як медицина чи інженерія, які неможливо опанувати в онлайн режимі.
Маємо приблизно 600 кілометрів кордону з Росією, і вже це ситуація, яку змінити ми не можемо. Але ми можемо на рівні дійсно Верховної Ради, на рівні держави підтримати. Хотів би дійсно, щоб це був такий офіційний документ від наглядової ради, який будемо вже розглядати в міністерстві.
Підсумок засідання Наглядової ради СумДУ – голосування за звіт ректора.
У нас є всі підстави сказати, схвалити роботу університету. Курс на такий системний підхід до розвитку університету, який започаткований раніше і раніше, і продовжується нині, це велика справа.
Новини СТС.